Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконуємо завдання картки 48, а почнемо з математичного диктанту. Ви повинні були повторити табличку множення числа 2. Виконайте обчислення та запишіть лише відповіді. 2 помножити на 6, 2 помножити на 4, 2 помножити на 8, 2 помножити на 7, 2 помножити на 9, 2 помножити на 5, 2 помножити на 3. Перевіряємо, як ми допомогли котові Леопольду впіймати рибок. 12, 8, 16, 14, 18, 10, 6. Першим завданням у нас така задача. В одному пакеті 2 кілограми гречки. Скільки кілограмів гречки у 4 таких пакетах? Розв'язання записати додаванням, а потім множенням. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Це у нас задача перша. В одному пакеті у нас було 2 кілограми гречки. Потрібно знайти, скільки в 4 пакетах. Міркуємо, якщо у нас в одному пакеті 2 кілограми, а потрібно знайти скільки в 4, то ми повинні по 2 кілограми додати 4 рази. Це буде 8 кілограмів. Замінимо додавання однакових доданків дією множення. По 2 взяти 4 рази або 2 помножити на 4. Дорівнює 8 кілограмів. Відповідь. Скільки кілограмів гречки у 4 таких пакетах? Слово «скільки» замінюємо на 8 і переписуємо. 8 кілограмів гречки у 4 таких пакетах. Ще одна задача. На одній гірлянді 8 лампочок. Скільки лампочок на трьох таких гірляндах? Розв'язання записати додаванням, а потім множенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На одній гірлянді 8 лампочок. Нам потрібно знайти, а скільки лампочок на трьох гірляндах. Одна гірлянда містила 8 лампочок. Таких однакових гірлянд було 3.
Давайте запишемо розв'язання дією додавання. Нам потрібно тричі додати по 8. 8 додати 8 – це буде 16, додати 8 – 24 лампочки. Замінимо додавання однакових доданків дією множення. По 8 взяти 3 рази. 8 помножити на 3. Це буде 24 лампочки. Відповідь. Скільки лампочок на трьох гірляндах? Слово «скільки» замінюємо на 24 і переписуємо все запитання. Лампочки на трьох гірляндах. В кінці ставимо крапочку. Давайте пригадаємо, що ж таке дія множення. Дія множення – це додавання однакових доданків. На першому місці ми ставимо те число, яке вказує на доданок, який у нас повторюється. На другому місці ми ставимо те число, яке вказує, скільки разів цей доданок повторювався, і відповідь. Подивіться, сьогодні ми з вами познайомимося, як називаються числа при множенні. Перше число називається перший множник, друге число називається другий множник. Число, яке ми отримуємо у відповіді, називається добуток. Запишіть, будь ласка, вирази 1. Запишіть назви наших компонентів дії множення. Множник. Ставимо дію множення. Другий компонент називається множник. І у відповіді ми отримуємо добуток. Давайте запишемо вираз. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Як цей вираз можна прочитати? Перший множник 2, другий множник 3, добуток 6. Але подивіться, ось цей добуток 2 помножити на 3 теж буде називатися добуток. Ставимо фігурну дужечку і ставимо добуток. Цей вираз можна прочитати ще й по-іншому. Добуток чисел 2 і 3 дорівнює 6. Ну, а зараз ми з вами практично запишемо вирази множення числа 2 і виконаємо обчислення та повчимося читати ці вирази. Перший множник 2, другий множник 2, добуток 4. Можна цей вираз прочитати по-іншому. Добуток чисел 2 і 2 дорівнює 4. Перший множник 2, другий множник 3, добуток 6. Або по-іншому можна цей вираз прочитати. Добуток чисел 2 і 3 дорівнює 6. Перший множник 2, другий множник 4 дорівнює 8.
Можна по-іншому прочитати цей вираз. Добуток чисел 2 і 4 дорівнює 8. Перший множник 2, другий множник 5, добуток 10. Або по-іншому цей вираз можемо прочитати. Добуток чисел 2 і 5 дорівнює 10. Перший множник 2, другий множник 6, добуток 12. Добуток чисел 2 і 6 дорівнює 12. Перший множник 2, другий множник 7. Добуток 14. Або по-іншому можна прочитати. Добуток чисел 2 і 7 дорівнює 14. Перший множник 2, другий множник 8. Добуток 16. Або добуток чисел 2 і 8 дорівнює 16. Перший множник 2, другий множник 9. Добуток 18. Або добуток чисел 2 і 9 дорівнює 18. Потренуйтесь, будь ласка, читати вирази на множення по-різному, називаючи компоненти дій. В четвертому завданні нам потрібно знайти периметр прямокутника, знаючи, що довжина прямокутника 6 см, а ширина на 2 см коротша. Записуємо завдання 4 і думаємо, що у нас є за умовою задачі. У нас є довжина прямокутника. Ми її можемо позначити через букву А. А дорівнює 6 см. А ось ширина прямокутника нам невідома. Про ширину сказано, що вона на 2 см коротша, ніж довжина. Так і записуємо. Б невідомо сантиметрів. Але відомо, що на 2 см менше, ніж довжина нашого прямокутника. Потрібно знайти периметр прямокутника. Зразу знайти периметр ми не можемо, тому що ми не знаємо, чому дорівнює ширина прямокутника. Але ми її можемо знайти. Якщо на 2 см менша, потрібно від 6 відняти 2. Перша дія. 6 відняти 2 дорівнює 4 см, це у нас буде сторона Б або ширина прямокутника.
Тепер ми можемо знайти периметр прямокутника. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Нам потрібно всі сторони додати. Пригадуємо, що прямокутник – це такий чотирикутник, у якого всі кути прямі і протилежні сторони мають однакову довжину. Нам потрібно двічі додати сторону А і двічі додати сторону Б. А тепер подивіться, ми з вами вже знаємо, що дія множення – це додавання однакових доданків. Ми ось ці однакові доданки можемо замінити дією множення. А додати А. Як замінити множенням? Скільки разів по А ми взяли? 2. Значить, це А помножити на 2. Далі рухаємося. Б додати Б. Скільки разів ми Б додали? Теж двічі. Ми можемо замінити цей вираз множення? Можемо. Це буде Б помножити на 2. А тепер подивіться, А помножити на 2, додати Б помножити на 2. Оце спільне число 2 ми можемо винести за дужки, написати один раз, а в дужках сума чисел А додати Б. Тепер ми будемо знаходити периметр прямокутника, користуючись цією формулою. Візьміть її для себе в рамочку. Будемо записувати цю формулу. Периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на суму чисел А і Б. Тепер замінюємо А і Б на наші числові дані. А у нас дорівнює 6, Б ми знайшли дорівнює 4. Будемо мати такий вираз: 2 помножити на суму чисел 6 і 4. Спочатку виконуємо дію в дужках. 6 додати 4 буде 10, 2 помножити на 10 буде 20 сантиметрів. Гарно повчитись читати вирази на множення з назвами компонентів дії множення і ще раз проглянути, як ми вивели формулу на знаходження периметра прямокутника, користуючись дією множення. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!